Усім привіт! Сьогодні ми поїдемо гуляти, і сьогодні я знімаю новенький влог. І ось так. <laughs> І ми зараз поїдемо гуляти, я буду знімати влог. Папа каже, що там старовинна фортеця та трава та природа. Ну, глянемо, що там буде. Ось там маленьке оленятко. Я не знаю, чи вам видно. А воно побігло.
Втекло?
Так, воно втекло маленьке. Ось тут ми тако їдемо. Тут такий краєвид.
Ніна, стоїмо, не їдемо. Стоїмо, бо хтось каже, можна я зніму краєвид? Їдемо туди.
Добре. Ось там видно таку вежу. Ось таку ось тут. А ось там он башня. Ми маємо до неї поїхати ще 6 хвилин. Будемо їхати тою дорогою. Ми приїхали, у нас такі невеличкі пригоди. І ось тут ми приїхали, ми походили трішки, назбирали невеличкий букетик. І знайшли одну суничку, але я дуже хочу знайти ще дві сунички, одну для мене і одну для Тимофійка. Тому що Саша з'їв одну суничку. І ми тут, ми зараз будемо робити ще пікнік, трішки походимо тут. Я зараз вам зніму краєвид. Ну, тут такий ліс, тут така полянка є. Там гори, зараз я вам все зазніму. Йшла, йшла і тут замітила чудову маленьку суничку. О, ні, вона трішки така. І знайшла суничку. Можливо, тут ще є. Але ні, не бачу тут ніде. А, бачу ще одну, але вона там. Не достигла. Дивіться. Метелика я знайшла. Тут суничку я знайшла для Тимофійка. Тримайте. А тут такий гарний. Ой. Тут я знайшла ще одну суничку вже для мене. Вау. Тімочка, я вже тобі була давала суничку. Віддала свою тому суничку Тимофійові, бо він плакав, бо він дуже хотів суничку. Ось тут ми знайшли ще черешеньки.
Рома, ти хочеш суничку?
Ось таких суничок я не збирала. Ось тут така маленька. Боже, коровка, вона полетіла кудись в траву. А ну десь.
Там.
Десь вона ось тут, коротше. А я знайшла ще суничку. А, сонечко. Пробачте мене. Тут я знайшла ще суничку. Я розірву ще декілька для Тимофійка.
Синички. Тримай, Тимофій. Ау. Ось там такі чудові краєвиди.
Кажи, Аня.
Ось тут такі чудові краєвиди.
Рома, як тобі, га?
А там ось там села. Ось наш пікнік закінчиться, і ми поїдемо додому. Це я вже знімаю це на другий день, коли вже закінчився цей влог. Вчора разом з вами був такий влог. І ми їхали додому, ось дощик. Ну і ось так у нас закінчився наш влог, і був пікнік, було весело. Якщо вам сподобався мій влог, будь ласка, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Та не забувайте про дзвіночок. Всім пока!